Державний бюджет України на 2026 рік прийнято. Встановлено розмір мінімальної заробітної плати, який становить 8647 гривень. Показник розміру мінімальної заробітної плати є одним з основних показників, який впливає на інші економічні показники, які будуть використовуватися протягом 2026 року. Серед таких показників це ліміти фізичних осіб-підприємців. Так, відповідно нової мінімальної заробітної плати, ліміт ФОПів для першої групи становить 444 тисячі гривень. Ліміт для другої групи становить 7 мільйонів 211 тисяч з хвостиком, а для третьої групи 10 мільйонів 91 тисяча з хвостиком. Тому працюємо у 2026 році в межах цих лімітів. Прийнятий державний бюджет на 26 рік змінив розмір мінімальної заробітної плати. На основі мінімальної заробітної плати розраховуються ставки податку, які будуть сплачувати платники єдиного податку до бюджету. Так, з 1 січня 2026 року для ФОПів першої групи єдиний податок буде становити 332 гривні 80 копійок. Військовий збір буде становити 864 гривні 70 копійок. ЄСВ становить 1902 гривні 34 копійки. Проте нагадую, якщо у вас є місце роботи, на якому ви отримуєте заробітну плату не менше, ніж мінімальна, ЄСВ як ФОП ви можете не сплачувати. Другої групи у 2026 році будуть сплачувати наступні суми податків. Єдиний податок 1729 гривень 40 копійок. Військовий збір, так як і у першої групи, буде становити 864 гривні 70 копійок. ЄСВ становить 1901 гривня 34 копійки. Платники єдиного податку третьої групи, як ФОПи, так і ТОВки, не залежать від розміру мінімальної заробітної плати. Сплачують єдиний податок у 2026 році 5%, якщо ви платники ПДВ, 3% плюс ПДВ. Військовий збір у розмірі 1% від суми отриманого доходу та єдиний соціальний внесок у разі, якщо ви не працевлаштовані, сплачуєте в розмірі Тисяча 901 гривня 34 копійки. ФОПи першої та другої групи єдиний податок та військовий збір сплачують до 20 числа поточного місяця, тобто за січень до 20 січня, за лютий до 20 лютого і так далі. <clears throat> Єдиний соціальний внесок сплачується один раз на квартал з розрахунку за 3 місяці до 20 числа місяця наступного за закінченням кварталу. Проте, якщо ви боїтеся заплутатися, ви єдиний соціальний внесок можете сплачувати щомісячно разом з єдиним податком та військовим збором. Це не є помилкою. Єдинники третьої групи подають декларацію щоквартально протягом 40 днів після закінчення кварталу, а сплачують єдиний податок протягом 10 днів після граничного дня подання квартальної декларації. Не порушуємо терміни, працюємо, отримуємо кошти та не забуваємо вчасно сплачувати податки, щоб не отримувати штрафних санкцій.